We just pop some Xans and now she wanna fuck. Yeah, three six and so that's a tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm still swerving in a whip, cause I don't give a fuck. Yeah, we just pop some Xans, now she wanna fuck. Three six no scope, that's a tummy tuck. Ay, empty Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm still swerving in the whip, cause I don't give a fuck. Ay, who you think you is? I don't know you, yeah. I know I'm looking pretty dash on the road, ayy. I know he wanna be like me, I give him kudos, yeah. Yeah, my nigga in the back, he doing judo, yeah.
В першій же атаці вражає ворота Лонтано.
Yeah, she I know you just a square, you ain't worth a
Спершу повз голкіпера не вдалося, а вже з другої спроби забивав. А тут Лонтано зрівнює дуже швидко, дуже швидко.
you ain't caught a designer bag.
Номінальні господарі Лонтано, Валерій Директоре. Денис Яковенко, Лонтано, голкіпер Сергій Будко, перший номер, восьмий Олександр Гончаров. Олександр Гончарук, даруйте, тринадцятий Максим Грачов. Це вкидання від голкіпера номінальних гостей. Степаненко прийшла передача. Карбула вирішуватиме, вибиває Денис Яковенко. Здорово. Кидає Сергій Будко наліво. Степаненко. Сергій. До штрафного майданчика. Ще одна атака від Лонтано. Сергій Степаненко потужно в ближній кут і виручає Грачов. Грищенко. Грачов. Грачов. Удар від Максима. Ще одна стійка. Ще низом. І вже Рябенко. Карбула. Будко. Будко. Будко б'є. І м'яч у ворот. Сергій Будко. Друзі, голкіпер Лонтано в ролі п'ятого.
You ain't worth a quarter of designer bag, a designer bag, a designer bag.
І він...
Boy, you just a square, you ain't caught a designer bag.
Макаренко з лівої. Перед собою кіпер. Добивання. Яковенко знову вибиває. Ще удар. Точність у центр. Макаренко. Сергій Степаненко. Відбирає Олег Ющенко. М'яча дванадцятий номер рейнджерів. Ющенко. Кондратєв. Ющенко. Будко. Бля. Грачов. Удар. Рябенко відбив. У грі м'яч. Два рейнджери на газоні. Три фоли у Лонтано. Грачов перехопив пас на одинадцятку. Переслідує Роман Романчук. Тринадцятку. Удар від Грачова на кутовий. Рябенко. Степаненко з лету. Гол забиває Сергій Степаненко. одинадцята хвилина другого тайму. три один на користь Лонтано. Степаненко. Макаренко. Б'є Директоренко. Ще удари. Сергій Макаренко. Без шансів. Потужно. Низом у дальній кут. чотири один, чотирнадцята хвилина попереду. Суперників кутовий. Олег Романчук розіграє із Ющенком. Андрій Кондратєв. Вилітає м'яч за межі поля. Кидає Сергій Будко. Грачов. Грачов. Максим. Простріл. І забиває Лонтано п'ять. шістнадцята хвилина по перерві. п'ять один на користь команди Грачов. Дяченко. Дяченко продовжує рухатися. Дяченко. Вийшов. Піде п'ятий для Лонтано. Жовта Дяченко, п'ятірці Лонтано.
Сейчас идет и в лицо прилетает.
П'ятою підправляє м'яча у сітку. Олександр Гончарук. Олександр Гончарук робить рахунок шість один. Так, учора забивав гравець Альфи п'ятою, сьогодні секунди чистого часу. Град Лонтано та Рейнджера. Лонтано на межі шостого командного фолу. Рахунок шість один. І на Степаненка. Богдан, Богдан Степаненко прострілює. Виграв боротьбу в штрафному майданчику капітан Рейнджерів. І фінальний свисток лунатиме з рахунком шість.